Привіт, я Максим Щербина, і це новий проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей.
Ціль Швеція. Атакуюча країна Росія. Політична мета – підрив довіри до уряду Швеції. Меседжі: НАТО – агресор. ЄС перебуває у термінальній стадії занепаду.
Ні, це не переказ чергової скандинавської багатосерійної антиутопії, в якій у вершників апокаліпсису виявили московську прописку. Це цитата з дослідження тенденції посилення зовнішнього впливу в інтернеті, у якому аналізується, як іноземні спецслужби використовували інтернет та соціальні медіа, щоб впливати на політику в інших країнах. І не повірите, головний герой цього дослідження – Росія. Посилання на дослідження під відео.
Ціль Бразилія. Атакуюча країна Росія. Політична мета – поляризація виборців на загальних виборах. Дослідження з поширення дезінформації з серпня по вересень 2018 року виявило спроби через Twitter, Facebook та WhatsApp вплинути на вибори у Бразилії. Аналітики виділили групу з 232 профілів, які раніше діяли у Росії. Група поширювала повідомлення, що стосуються бразильських політиків Жаїра Болсонару та Луїза Інасіо Лула да Сілва у зв'язці з звинуваченнями у педофілії.
Автори дослідження вчені з Прінстонського університету Дієго Мартін та Джейкоб Шапіро. Вони проаналізували 53 кампанії іноземного впливу через соцмережі на 24 країни у період з 2013 по 2018 рік. Так от, 38 з 53 інформаційних атак проводила Росія. Все інше припадає на Китай, Іран та Саудівську Аравію. Але якщо, наприклад, втручання Китаю поки що відчувають на собі лише його сусіди, то Росія наслідила по всьому світу.
Ціль Іспанія. Атакуюча країна Росія. Політична мета – підтримка незалежності Каталонії на референдумі 2017 року. Російські групи впливу використовували соціальні медіа, щоб активно просувати ідею про незалежність Каталонії, намагаючись дестабілізувати Іспанію. Міністр оборони та міністр закордонних справ Іспанії заявили, що мають докази того, що російські державні та приватні групи використовували Twitter, Facebook та інші інтернет-сайти для масової реклами сепаратистських ідей.
Я, як і більшість українців, більш-менш звик прокидатися під волання міфічних хлопчиків у трусиках, розіп'ятих у різних конфігураціях. Тому починав читати це дослідження зі скептичною посмішкою. Мовляв, не бачили ви справжнього життя, чуваки з Прінстону. Хрін ви мене чим здивуєте. Але чуваки таки здивували. Масштабом.
Ціль Великобританія. Атакуюча країна Росія. Політична мета – підтримка референдуму щодо Брексіт 2016 року.
Тисячі ботів у Твіттер, пов'язаних з Росією, рекламували повідомлення на користь Брексіт протягом тижнів, що передували референдуму у червні 2016 року. Більше 13 тисяч бот-акаунтів твітили та ділилися повідомленнями, що містили расистську та антиміграційну риторику.
Так, сьогоднішня Росія використовує стару добру пропаганду та дезінформацію, але переупаковану у сучасну і тому більш ефективну обгортку. У новій реальності пліч-опліч з потужними державними ЗМІ а-ля Russia Today почали працювати непомітні, але не менш ефективні тролі та боти. І їх головне завдання, на відміну від державних російських медіахолдингів, виглядати як твій сусід, який просто хоче тобі довести, що все не так однозначно.
Ціль – Нідерланди, атакуюча країна – Росія, політична мета – підрив торговельної угоди з Україною. У квітні 2016 року Нідерланди провели референдум щодо затвердження торговельної угоди між ЄС та Україною. До референдуму ЗМІ та акаунти у соцмережах, пов'язані з Росією, поширювали хибну історію, що саме українські військові збили літак MH17, у якому загинули 193 громадянина Голландії. Bellingcat визначили цілу низку подібного контенту, який рекламується на різноманітних інтернет-платформах.
Дискредитація політиків, атаки на інституції, поляризація думок, підтримка радикальних рухів, ескалація конфліктних ситуацій – ось лише декілька методів, які використовують російські тролеферми у соцмережах. У 2015 році дісталося навіть інстаграму Ангели Меркель, у якому російські тролі захейтили усе, ну окрім фото з Путіним. І тут ми підходимо до найцікавішого. У деяких випадках логіка Росії зрозуміла – відстоювання своїх конкретних інтересів. Наприклад, так відбувалося під час вищезгаданого консультативного референдуму 2016 року, на якому нідерландці проголосували проти асоційованого членства України у ЄС. Ну або під час російських онлайн-кампаній, які супроводжували анексію Криму та розв'язання війни на Донбасі.
Ціль – Україна, атакуюча країна – Росія. Політична мета – підтримка приєднання Криму до Російської Федерації. Після втечі проросійського президента України Віктора Януковича у 2014 році та анексії Криму Росією, російське військове розвідувальне агентство ГРУ розпочало кампанію зі створення фальшивих облікових записів у Фейсбук та ВКонтакті. Ці акаунти видавали себе проросійськими громадянами України, що розганяли антиукраїнські послання, наприклад, називаючи українців, які протестували проти російської анексії Криму, западенцями. Крім того, ГРУ купувала рекламу, щоб підвищити популярність своїх фальшивих проросійських українських груп у Фейсбук.
Відокремлення Каліфорнії та Техасу від Сполучених Штатів, Брексіт та референдум за незалежність Каталонії, у яких була зафіксована активність росіян, теж можна якось пояснити. Ну бо сепаратизм – це модно, нормально. Тому не дивуйтесь, що Крим відділився, що Донбас зажадав самостійності. Придністров'я, Абхазія та Південна Осетія – це все нормально, це в Google трендах. Зайдіть в Apple Music, та там всі так роблять.
Ціль – США. Атакуюча країна – Росія. Політична мета – підтримка руху за незалежність Каліфорнії та Техасу.
Через лічені години після президентських виборів 2016 року пов'язані з Росією акаунти згадали рух Калексіт понад 100 тисяч разів. Російські боти та тролі також підтримували рух за відокремлення Техасу через сторінку Facebook «Техас Техас», створену російським агентством інтернет-досліджень. Вони масово поширювали подію під назвою «Готуйся до розлучення».
Але навіщо російським ботам лізти у вибори президента Австрії у 2017 році? А вибори у Австралії, а Бразилія у 2018-му, а втручання у політику Південно-Африканської Республіки, підтримка двох полярних за цілями американських рухів Black Lives Matter and White Lives Matter – це навіщо? Підтримка правих у Німеччині та Італії і лівих у Іспанії. Єдине ймовірне пояснення – це хаос. Головна ціль Росії на міжнародній арені, яку вона реалізовує у тому числі через свої ботоферми та тролячі армії, це хаос. А що нам говорить про хаос класика?
Хаос – це не яма. Хаос – це драбина.
Хаос – це те, на фоні чого тоталітарна Росія виглядає таким собі острівцем спокою. Просто зараз ми знаходимось у епіцентрі цього глобального фейку, тому говорити про наслідки поки що важко. Але ми можемо подумати над тим, що чекає нас у найближчому майбутньому, якщо росіяни продовжать лізти у браузери до людей по всьому світі. Чим я гірший за Фукуяму чи Харарі? Їм можна фантазувати про майбутнє, значить і мені можна. Отже, пофантазуємо, до чого це може призвести. Перше. До знищення ліберальних цінностей та й демократії як такої, бо демократичні інституції, на думку тролів та ботів, не здатні протистояти викликам сучасності. Друге – до девальвації свободи слова. Якщо слово перетворилося на зброю, якою можна не те щоб вбивати, але вже добряче змінювати реальність, то чи не варто почати це саме слово якось обмежувати та контролювати? Нарешті останнє, що нас може чекати, це національні інтернети, тобто сегментація мережі, за прикладом Китаю. Автономні і, якщо не підконтрольні владі, то захищені від зовнішнього втручання, ну або як мінімум деанонімізовані. Тож поширюйте це відео, доки взагалі є можливість поширювати відео, доки наші слова хоч чогось варті, доки...